Вітаю! На обзорі монетка України п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, виготовлена з магнітної сталі з мілким гуртом. Аверс монети має по центру тризуб, зверху напис Україна, внизу дата тисяча дев'ятсот дев'яносто другий, по боках колосся пшениці та листя каштану. Реверс монети з написом п'ять копійок та по колу ягоди калини у вісьми ячейках. Монетка має брак та поворот. Зараз я покажу. І ціна її дорожча номіналу в тисячі разів. Якщо ми зробимо з монетою ось так, то при повороті ми бачимо, що аверс та реверс непропорційні, і тому ціна монети уже торгується на аукціонах, і ціна два, три, п'ятнадцять, двадцять та сто - сто п'ятдесят доларів за один екземпляр монети, в залежності від повороту. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.